Я бачу, що дрони державні є, але вони більш дрони розвідки. Це, наприклад, такий комплекс, як «Лелека». Це дуже дороговартісний комплекс. І взагалі, розумієш, дрони – це вимушена, вимушена ситуація. Маю на увазі те, що ми купують волонтери. Це вимушена ситуація, оскільки ну, держава була не готова. Наприклад, я висловлювання повторю міністра Резнікова, який не казав, що це весільні дрони. Так, це весільні дрони, але вони рятують життя в реальній ситуації. Але вони не протидіють ребу. Тобто реб їх може задавити, тому вони знищуються, падають. От просто він може відлетіти, якщо його схопить там ворожий реб, він просто полетить і все. І йди шукай. А шукати ти можеш загубити всю групу, розумієш? Тобто двісті тисяч ти розумієш, що це гроші, але послати групу на пошук цього дрону, ти можеш втратити групу. Ось ти обираєш, чи втратити дрон, чи втратити групу. І держава тут трохи запізнилась з рішенням щодо забезпечення. Москалі теж не дурні, вони, лінія фронту стала більш ширшою, щоб ми їх не діставали. Нам потрібно винаходити якісь засоби, які можуть долетіти там більше десяти кілометрів, більше п'ятнадцяти кілометрів. Бо москалі відвели всю техніку там на, на цій дистанції, ховають її достатньо непогано. Ну і я не хочу казати, що держава нічого не робить, вона щось робить. Знаєш, то як Черновецький колись сказав, я і моя молода команда що-то делаем, що-то хороше. Ми сподіваємось побачити, врешті-решт, державні дрони, які нам будуть давати, а ми не самі будемо просити волонтерів. До речі, просити волонтерів. Розумієш, тут питання в тому, що всі військові змушені благати волонтерів, забезпечити їх дронами, але вони не йдуть в кишеню військовим, розумієш? Тут питання в тому, що ми маємо казати дякую, але це дякую, ну, для мене дуже важко дається. Оскільки, ну, хто мене знає, я не відкриваю зборів, я допомагаю лише зборам репощу, там збори, які відкривають інші. Бо потім було так, я просто, мабуть, давно в цій військовій тематиці, і щоб потім тебе якийсь там, наприклад, хлопець, який організовував дискотеки на день трауру, коли зби, е, впав літак Ан двадцять шість, он він влаштовував дискотеку. Я йому дзвонив, телефонував, просив, друже, ну не треба. Він не знає, що сказав, що вона вночі, тому це ж не в день трауру, тому заспокойся. І цій людині мені зараз сказати дякую, ну дуже важко. Ну відверто кажу, дуже важко, але я змушений це робити, оскільки він там дав якісь Якісь кошти. Мені подобається в цьому плані вислів Ракітіна, що заробляти гроші нам набагато легше, ніж воювати. Тому ми змушені просто. І військові, багато військових, знаєш, іноді змушені дякувати, але вони не хочуть цього робити. Було б набагато краще, знаєш, коли тобі давала б держава, і ми взагалі б... Але б тут би збільшувався, я думаю, розрив між цивільним і військовим. Тому ось ця допомога дронами, скиданнями, я розумію, що ну, ми в такому становищі. Але люди купують собі індульгенцію, як то кажуть. Ну, вони купують собі, е, ну да, прощення гріхів. Ну, я так, вибачте, але це моя особиста думка, мені ніхто не забороняє її висловлювати. Тут, якщо ти не подякуєш, то тебе може знищити танк. А якщо ти подякуєш, можливо, ти першим його знищиш. Мені дуже важко казати дякую, бо я ж не забираю їх додому. Знаєш, я не, не куплю за них одяг, я не з'їм, я не відправлю там дитині ці гроші, не подарую. І, ну, для мене це розхідний матеріал, я його зараз приїхав, поклав, там, передав там взводу безпілотних літальних апаратів, вони, вони їм працюють. А для того, щоб забезпечити цей взвод, я мушу своїм обличчям казати дякую. Ну, ось така ситуація, власне. На жаль, так є, і ми змушені так робити.